22 травня на фронті між Україною та Росією відбулися зміни. Інститут вивчення війни представив новий звіт. У ньому мовиться про просування російської армії. Водночас українські сили оборони також мали успіхи. У Курській області тривали обмежені бої. У Білгородській області активності на землі не було. На півночі Сумської області російські атаки не мали успіху. Проте на північний схід від Харкова окупанти просунулися. Геолокаційні записи показали, що вони пройшли на північний схід від Вовчанська. На інших напрямках, таких як Куп'янський, Лиманський та Сіверський, просувань не було. Українські сили раніше просунулися в напрямку на Часів Яр, на південному сході Білої гори. На Торецькому напрямку обидві сторони просунулися. Українські сили на північний захід від Дружби, російські на захід від Диліївки та на південний захід від Новоспаського. На інших напрямках, таких як Покровський, Новопавлівський та Курахівський, бої тривали без змін. В районі Великої Новосілки російські війська просунулися на північ від Дніпроенергії. На Запорізькому напрямку російські наступальні операції не мали успіху, як і в Херсонській області. Загалом українські війська просунулися поблизу Торецька, а російські в районі Вовчанська, Торецька та Великої Новосілки.